А завтра листопад, остання п'єса осіннього, як марево, життя. І листя зорепад, і осінь-баронеса скінчила гладдю в п'яльцях вишиття. А завтра щось нове і трохи аж містичне. Ширяє сивий сум туманним молоком, сховалось все руде, лиш ябко цьогорічне висить червоним сонцем на гіллі за вікном. А завтра листопад. Уже? Так-так, чекали, бо круки пересічні засіяли поля, і вогники лампад, що в вереснях блукали, запалять новий день. І з ними, може, я піду у листопад, повз будні і тумани, у світ сумних гілляк, що мріють про весну. Колись воскресне сад. Старі вітри-шамани розвіють жовту осінь і проженуть зиму. А завтра листопад.